Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Сьогодні я віддала б усі гроші зі свого гаманця, аби потрапити на екскурсію на кораблик з прекрасними краєвидами, обідом, відвідуванням двох островів та купанням у чистому морі.
Так у Акорду є така екскурсія. Називається «Рибний пікнік на островах».
На нас чекають прекрасні види, цілюще повітря, цікаві місця та міста, смачна їжа та купання у кришталево чистій воді на одному з найвідоміших пляжів світу. Та зараз по порядку. Декілька хвилин і види уже захоплюють дух. Гірський масив Біоково у всій красі. Гори біля моря – це завжди так незвичайно та гарно. А ось це кораблик, на якому ми сьогодні будемо подорожувати. На нижній палубі можна сховатись від сонечка, випити безлімітного вина, а верхня палуба для тих, хто любить засмагати. Та й види зверху виглядають завжди якось яскравішими. Дві години, та ми припливаємо до нашої першої зупинки – острів Хвар. Острів Хвар відомий як найсонячніший острів Хорватії. Кількість сонячних днів тут триста сорок дев'ять у році. Острів прикрашають старовинні кам'яниці та літні резиденції у стилі Ренесанс, побудовані колись представниками хорватської знаті. Архітектура в поєднанні з безкрайніми лавандовими полями і сосновими лісами робить Хвар одним із найпрекрасніших островів світу. На острові вирощують дуже багато лаванди, саме тому вона стала його символом і туристичним сувеніром. У, прям дуже смачно. Я б хотіла, щоб так пахнула моя кімната, моя квартира та й все моє життя. Ну що ж, поки ми прогулювались старовинними вуличками на острові, наш капітан з командою приготували нам обід. Звісно ж, це рибка та легенький салат з капусти. А запиваємо все хорватським вином. З такими краєвидами обідати – саме задоволення.
Смакота! А поки ми пізнавали гостинність хорватського народу, вже й острів Брач показався на горизонті та манить нас в свої обійми. Ну що ж, а тепер зупиночка номер два – острів Брач. На ньому ми проведемо аж три години. Я планую провалятись на пляжі. Містечко не так популярне, як його пляжі. Тут є забави і для любителів активного відпочинку, наприклад, віндсерфінг, і для тих, хто просто любить поплавати та повалятися на пляжі. А хоча можна зробити, як я, та поєднати ці дві речі – валятись засмагати на пляжі та наблюдати за цим прекрасним шоу від професіоналів. Щоб насолоджуватись життям, багато не потрібно. Варто лише приїхати сюди, в Хорватію. Адже тут насолодження моментом вітає у повітрі. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Ставте йому лайк та подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!